Два голи та один асист у фіналі Ліги Чемпіонів – таким може похизуватися не кожен зрілий футболіст. Натомість це реальність для молодого французького таланта Парі Сен-Жермен Дезіре Дуе. Влітку він приєднався до парижан в якості гравця з неймовірним потенціалом на майбутнє. Всі очікували, що йому знадобиться ну як мінімум декілька сезонів для адаптації та розкачки, особливо враховуючи кількість атакувальних гравців в складі П С Ж. Але спочатку він забив гол в матчі з Анже, який зробив П С Ж достроково чемпіоном, а потім став героєм і кращим гравцем фінального матчу Ліги Чемпіонів проти Інтера, не говорячи про його якісну та зрілу гру протягом всього сезону. Сьогодні поговоримо про нову французьку зірку Дезіре Дуе, який запалює на полі не гірше, а може навіть і краще, ніж Ламін Ямаль. А поки ми починаємо, не забудьте поставити свій влучний лайк та оформити підписку на наш канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Дуе є вихованцем футбольної академії Рену. Зазвичай там починають тренувати хлопців з дев'яти років, але для маленького Дуе було зроблено виключення, його взяли аж в п'ятирічному віці. Талант хлопчика настільки сильно кидався в очі, що клуб погодився на безпрецедентну угоду і підписав Дезіре разом з його старшим братом Гела. Як очікувалося, свій шлях в стінах академії він пройшов дуже стрімко і вже в сімнадцятирічному віці вийшов у складі основної команди Рену. Його перший забитий гол в якості професійного гравця стався тридцять першого серпня в матчі з Брестом. Цей м'яч зробив Дуе першим футболістом дві тисячі п'ятого року народження, який забивав в будь-якій з топ п'яти ліг Європи. Також Дуе є наймолодшим французьким футболістом, який забивав в Єврокубках, а саме в матчі Ліги Європи проти київського «Динамо» він відмітився тоді переможним голом на вісімдесят дев'ятій хвилині. Тодішній тренер Рену Брюно Женезіо відмічав, цитую, «Він прекрасно читає гру. Технічно він теж дуже сильний, може грати і правою, і лівою ногою. Повністю збалансований, чудово контролює м'яч. За межами поля просто мрія. Спокійний, врівноважений, з задатками лідера, але при цьому завжди відкритий для порад. Він одночасно безтурботний і зосереджений на роботі». Кінець цитати. За Рен Дуе провів сімдесят шість матчів, встиг забити вісім голів та віддати сім асистів. На фоні чудової гри боси червоно-чорних швиденько запропонували молодому вінгеру новий контракт. А в дві тисячі двадцять третьому ще одне продовження аж до двадцять шостого. Але всі розуміли, що цю угоду він до кінця не допрацює.
На момент завершення сезону двадцять три двадцять чотири цілий ряд грандів вже стояв у черзі за перспективним французом. Ним цікавились Манчестер Юнайтед, Арсенал та Тоттенгем. Барселона також слідкувала за Дуе, але тим літом вирішила робити акцент на Ніко Вільямсі, відклавши придбання ще не перевіреного юнака. Головними претендентами залишались Баварія та П С Ж. Обидві команди запропонували по п'ятдесят мільйонів, і подальша доля Дуе залежала від його власного вибору. Та для нього це питання було дуже легким. Переїзд до Парижу був мрією, яка врешті і збулася. До того ж, в П С Ж грає його добрий друг Ворен Заїр Емері, з яким Дуе виграв молодіжний чемпіонат Європи дві тисячі двадцять другого року. За амплуа Дуе класичний вінгер, але разом із тим він є класним універсалом, який може зіграти одразу на декількох позиціях в атаці, що є дуже важливим в системі нового П С Ж під керівництвом Луїса Енріке. Саме це і привабило іспанського коуча, коли він дізнався про можливість підписання юного нападника. Дезіре – універсальний футболіст. Він може грати як в центрі, так і на флангах, а при необхідності навіть глибше, в більш захисній ролі. Він дуже різносторонній, казав так наставник парижан. Головна перевага француза – це його неймовірно легкий і водночас ефективний дріблінг. Тому головне завдання тренерського штабу полягає в тому, щоб поміщати Дуе в такі умови, де він зможе користуватися своїм головним козирем. Не дивлячись на немаленький зріст, а це аж сто вісімдесят сантиметрів, Дуе володіє чудовим балансом тіла, не гірше, ніж у антропометрично менших футболістів. В поєднанні з високою швидкістю, фірмовими оманливими рухами і швидкими ногами Дуе перетворюється на справжній нічний жах для захисників. Але, звичайно, є ще речі, над якими варто попрацювати. Наприклад, над прийняттям рішень, особливо в ситуаціях, коли потрібно обирати між індивідуальними діями на загострення та надійним пасом. На полі є різні зони, десь ти можеш вибудовувати гру, десь зобов'язаний швидко розлучатися з м'ячем, а десь маєш більше свободи. Я намагаюся зберігати свою індивідуальність. Я ще дуже молодий і повинен додавати в багатьох аспектах. Але тренер та штаб завжди підказують, як стати краще, тому я кожного дня кидаю собі виклик, але при цьому не втрачаю своєї гри, відмічав сам Дуе. Коли Дуе тільки приєднався до парижан, то Енріке ні хвилину не сумнівався в тому, що хлопець швидко увільється в колектив. Проте іспанець трохи збрехав, бо в нього все ж таки були деякі побоювання щодо француза. Він непокоївся, як хлопцю вдасться впоратися з підвищеною увагою, яка ніколи не оминає представників грандів рівня П С Ж.
Тим паче молодих. Для цього Енріке з обережністю підбирав йому ігровий час, намагаючись захистити його від критики та тиску, які супроводжували хлопця в складній першій половині сезону. Багато сумнівів почало з'являтися взимку, коли до парижан приєднався Хвіча Кварацхелія. Атакувальні фланги П С Ж і без того не мали браку гравців. А з приходом Хвічі здавалося, що Дуе точно загубиться десь на лавці запасних. Але побоювання були марними. Приблизно під кінець двадцять четвертого року Дуе почав і забивати, і віддавати, і відповідно частіше грати. Особливо в Кубку Франції цей турнір став його персональним змаганням. Хлопець забивав протягом чотирьох стадій турніру поспіль, з шостого кругу аж до півфіналу, а у фіналі проти Реймса віддав дві гольові передачі. Але мудрий Енріке залишається холоднокровним і трохи занижує градус захоплення преси. Я пам'ятаю, як ви його критикували. Сьогодні похвала, але одного разу знову почнеться критика, тому що на топ-рівні це нормально. Коли ти не в формі, це частина гри. Йому знадобилися місяці, щоб адаптуватися. Стати успішним в П С Ж, коли ти француз, особливо важко. Йому ще багато чому доведеться навчатися. Але він в правильному клубі, в потрібному місці і готовий до матчів найвищого рівня. До речі, на нашому каналі є окреме відео про іншу зірку П С Ж Усмана Дембеле, який в цьому сезоні по-справжньому запалює та зараз є чи не найголовнішим претендентом на отримання золотого м'яча. Тому не баріться, подивіться його за посиланням в описі та в підказках, а в закріпленому коменті знайдете наш новий канал з унікальними короткими відео, які з'являються тільки там, тому підписуйтеся. Ну і справжній бенефіс Дезіре – це фінал Ліги Чемпіонів. Майстерне відкривання під пас Вітіньї, а потім чудовий холоднокровний асист на Хакімі, ну і, звичайно, два голи, забиті у ворота досвідченого Зомера. Його робота з м'ячем на фланзі була першокласною. Він так завозив бідного Дімарко, що того довелося міняти ще на початку другого тайму. Як підсумок, золоті медалі для всієї команди і особистий приз кращому гравцю матчу того фіналу. Цікаво, що лише через рік після свого переїзду до Парижу вже йде мова про те, що він вже цим літом може змінити клубну прописку. А бажаючих цього разу буде ще більше. Проте сам гравець не планує поспішати з цим питанням. Його паризька пригода тільки розпочалася, та й від роботи з Енріке він отримує кайф, тому чим не привід затриматися в колективі трохи довше. Влітку за французом точно прийдуть англійські гранди, і як би цей факт не вибив його з колії аж занадто сильно. Добре, що хоч Енріке, як другий батько, заспокоює ситуацію і занижає очікування. Цитую: «Роботи ще багато, але він в правильній команді, щоб рости та грати в матчах з високою ставкою. Рівень Ліги Чемпіонів, як я кажу своїм гравцям, це як збірна. Ти стикаєшся з кращими футболістами і тренерами світу».
Кінець цитати. Свої перші кроки Дуе вже почав в національній збірній. Дід'є Дешам запросив хлопця на матчі плей-офф Ліги Націй. Спочатку проти Хорватії в чвертьфіналі, а потім проти іспанців в програному півфіналі та проти німців у поєдинку за третє місце. В жодному з зіграних матчів він не відмітився гольовими діями, але це не завадило йому поїхати з бронзовою медаллю. В поточному сезоні на клубному рівні Дуе провів п'ятдесят чотири матчі, забивши п'ятнадцять голів та віддавши шістнадцять гольових передач. тридцять одна гольова дія протягом одного сезону – це більш, ніж у трьох попередніх сезонах в Рені разом. Незважаючи на таку гарну статистику, Дуе ще тільки починає робити свої перші кроки в професійному футболі. Йому тільки двадцять, і вся кар'єра ще попереду. І чи то зі стартового свистка, чи то виходячи на заміну в ролі Джокера, у Дуе ще точно буде шанс продемонструвати свою силу. Хто знає, можливо, перед нами майбутній ключовий гравець парижан. Друзі, пишіть вашу думку з приводу юного Дуе. Як гадаєте, чи справді перед нами майбутнє французького футболу? Чи це черговий вискочка, який спіткнеться через свої власні амбіції? І чи краще він Ямаля, про якого ми також нещодавно робили відео? Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся на наші канали і бувайте!